Тарас Шевченко. За сонцем хмаренька пливе, червоні поле розстилає, і сонце з патоньки зове у синє море покриває рожевою пеленою мов мати дитину. Очам, любо, годиночку, малую годину, ніби серце відпочине. З Богом заговорить, а тума неначе ворог закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою, Розстилає туман сивий, і тьмою, німою, оповиє тобі душу, І не знаєш, де дітись, і ждеш нового того світу. Мов матері діти.